Вітаю на каналі Української правди. Очільник уряду Нідерландів Марк Рютте офіційно призначений на посаду генерального секретаря НАТО. Він замінить на ній Єнса Столтенберга, і станеться це першого жовтня. Склад, керівний склад Європейського Союзу в цей момент змінюється. Та більш важливо для нас те, що Україна офіційно розпочала переговори про вступ до ЄС. І вже зараз стає очевидно, що цей шлях не буде простим. Чому? Угорський ультиматум е, містить одинадцять пунктів. Він офіційно так і називається – одинадцять вимог Угорщини. Будапешт вимагає, щоб Київ змінив низку законів, е, які е, стосуються в першу чергу угорської, угорської меншини. Власне, про те, яке значення має старт переговорів, говоритиму далі з Іванною КЛИМПУШ-ЦИНЦАДЗЕ, нардепкою, головою Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України. Пані Іванно, вітаю вас.
Добрий день.
Ви е, назвали у своєму Фейсбук цю подію історичною, початок переговорів, і написали з цього моменту завдання більш сфокусовані та ще більш відповідальні. Що це за завдання і які з тридцяти п'яти розділів е, найбільш важкі для нас розділів, власне, от на шляху до ЄС?
Ну, дійсно, це далеко не є пересічна подія і для нас дуже важливий етап наших взаємин цим успіхом, до якого ми йшли точно десятиліттями, а не тільки протягом останніх кількох років під час повномасштабного вторгнення. А що стосується того, що буде складно, будуть, очевидно, складніші і легші різні економічні царини і напрямки, кластери, за якими ми будемо вести перемовини, і всі розуміємо, що будемо мати виклики із конкуренцією з точки зору сільськогосподарського напрямку. Переконана, що буде дуже складним для нас і для перемовин, і для виконання кластер, який буде захоплювати охорону навколишнього середовища, будуть інші речі, які стосуватимуться і логістики, і транспорту, промисловості, які будуть складні. Але ми маємо пам'ятати, що головним кластером, з якого і почнуться, і яким будуть завершуватися перемовини, це є кластер основи, так звані. Це про верховенство права, про демократичне врядування, демократичні інституції, про а, саму демократію, захист прав людини. І це ті речі, які є а, ключовими для того, щоб ми могли співвідносити себе з країнами-членами Європейського Союзу. Це про так звані ем, ну, політичну частину копенгагенських критеріїв.
Як на мене, це буде досить складно, особливо коли ми бачимо, що вже, на жаль, протягом воєнного стану ми серйозно відкотилися навіть від тих речей, які для нас були даністю, здавалося, були вже даністю ем, ще перед повномасштабним вторгненням. І це ті речі, які нам потрібно, а, виправляти, а по-друге, далі рухатися для серйозної трансформації України, щоб бути співвимірними з країнами е, ЄС.
А мої колеги з «Європейської правди» і зараз от на «Європейській правді» пишуть про одинадцять вимог Угорщини, які офіційно не оприлюднені, однак вони стали відомі якимось чином. Опинився документ у журналістів. Я не знаю, чи ви встигли ознайомитись чи ні. Як ви собі загалом оцінюєте оцю загрозу угорську?
Ми маємо, по-перше, з вами розуміти, що всі наші перемовини, вони мають відбуватися у, ем, з налаштуванням знайти порозуміння з кожним, е, кожною країною, е, членом Європейського Союзу. Це важливо, це, до речі, навіть вписано і в самій переговорній рамці, яку затвердив тепер Європейський Союз. Це перше. Друге, на жаль, ми бачимо, що протягом всіх цих років Угорщина системно ставила додаткові палки в колеса для того, щоб Україні не вдалося і щоб Україна не переходила зі щабля на щабель наших взаємин з Європейським Союзом. Третє, я не мала можливості подивитися одинадцять пунктів, так, щоб детальніше їх прокоментувати, але я приблизно розумію логіку того, що неодноразово вже заявляли, про що неодноразово заявляли очільники ну, різних міністерств Угорщини, та йдеться про те, що вони, напевно, хотіли би, щоб ми повернули повністю ситуацію до там дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року, до того, як Україна ухвалила закони про освіту, про е, мову державну і таке інше. Я думаю, що е, ну, в такому вигляді, якщо це сформульовано от таким ультиматумом, це буде неможливо зробити. Але е, це не означає, що ми не знайдемо порозуміння з Угорщиною, що нам не вдасться. Та? Нам потрібно, нам потрібно е, чітко пояснити, де йдеться не про обмеження права угорців, а де йдеться насправді про їхнє розширення їхніх прав як громадян України, які можуть себе реалізувати в різних царинах на всій е, території держави України, які можуть не тільки мати знання своєї мови національної меншини, а і мати повноцінне розуміння і знання державної мови, що дозволить їм розширити горизонти. Є інші багато речей, які нам доведеться пояснювати, роз'яснювати, аргументувати, інтерпретувати, якщо хочете, ті чи інші речі, які ми а, робимо, чи яких ми вже досягли, і як ми бачимо це з точки зору нашої а, національного нашого інтересу, в тому числі для забезпечення прав а, національних меншин в Україні. Тому а, нам головне, щоб нам вдалося знайти ті аргументи, коли буде зрозуміло, що Україна повністю поважає права національних меншин, а це так і є, а Угорщина намагається цим маніпулювати. І це не є частиною на даний момент, скажімо, переговорної рамки, те, що ну, оті вимоги, які для себе сформулювала Угорщина. Ну і знову ж таки, ще один елемент. Ми з вами розуміємо, що насправді ці перемовини, вони не завершаться, і, і цей шлях він не завершиться за два-три роки, так як обіцяють деякі очільники ну, української виконавчої влади, і маємо до цього серйозно ставитися. А це означає також, що і ситуація в самій Угорщині теж може змінюватися, і можуть е, бути нашими візаві ті е, політики, е, ті там представники виконавчої влади, які е, можуть аргументовано і зважено і чесно вести дискусію, а не обов'язково маніпулятивно і на, на догоду не своїм інтересам, а часто на догоду Москві.
Там в цих одинадцяти пунктах, я розумію, що ви не встигли, це от щойно просто е, з'явилася вся ця інформація. Там є е, така історія, типу, територія, на якій жили колись і живуть зараз угорці, її треба визнати історично угорською. А це все Закарпаття, це абсурдна історія. І там ще є пункт про е, необов'язкове знання української мови для е, державних чиновників, щоб угорці мали можливість теж, е, власне, займати ці посади. І це, ну, порушує Конституцію. Про це ми будемо ще говорити згодом, я впевнений. Глядачам просто скажу, якщо вам цікаво розібратися, залишу посилання на відеорозбір свого колеги Сергія Сидоренка в описі цього відео. А, ну, а я правильно?
Це дійсно межують з абсурдними а, цими вимогами, але ми ж бачимо з вами про, і те, що Угорщина там періодично намагається висувати там е, такого типу вимоги до, скажімо, Румунії, де є теж е, місця такої більш компактного проживання румунів угорського е, походження, чи до Сербії, чи до Хорватії.
Так, так.
і таке інше, і це або до, до Словаччини, до речі, так само. Тому а, насправді я думаю, що апетити імперські Угорщини нам вдасться подолати разом з усіма членами країнами самого Європейського Союзу, якщо Угорщина претендує на те, щоб вона далі продовжувала бути е, країною з правом, з правом голосування, правом голосу і правом впливу всередині Європейського Союзу.
Я правильно розумію, що у ці півроку, коли Угорщина буде головувати в Раді ЄС, вони ніби, ну, їх не буде, а, а фактичний початок вступу переговорів почнеться вже з січня, коли Польща буде обіймати цю посаду.
Ми з вами зараз маємо зайти в серйозний процес, який називається скринінгом, тобто оцінкою нашого законодавства на предмет відповідності праву Європейського Союзу.
Угу.
Дуже, ну, в багатьох випадках це займало там півтора е, роки у перемовинах між країнами, е, членами і країнами-аспірантами, та країнами-кандидатами. Ми розраховуємо, що це займе у нас набагато менше часу, але, скажімо, головування Угорщини точно ніяким чином не обмежить вже цю роботу, яку має виконувати Європейська комісія, і потім уже представляти свої ем, оцінки та своє розуміння е, і для, для країн-членів, для Європейської Ради, того, як, наскільки Україна відповідає в тому чи інше, в тій чи іншій царині, наскільки вона відповідає е, праву Європейського Союзу. Це перше. Ну і поза тим, я, е, наскільки я розумію, практично автоматично зараз там мала би відкритися, ну, предмет для перемовин е, в кластері основи. Е, кластері основи, в рамках якого першими кроками Україна має зробити наступне. Вона має затвердити три дорожні карти, які будуть стосуватись, виробити їх і затвердити, стосуватися реформи державної служби, стосуватися м, забезпечення верховенства права в Україні і функціонування демократичних інституцій. На це теж потрібен час. Тому це, ну, як на мене, ми можемо дуже повноцінно використати ці півроку для серйозної роботи і для своєї ж пріоритизації наших завдань. І е, ну, цьому точно не зашкодить е, ніяким чином, не зможе зашкодити головування Угорщини в ЄС.
Пропоную перенестися за океан. Радники Трампа запропонували, представили план припинення війни Росії проти України, і там неприпустимі для нас умови, варіанти. Україна має взяти участь у мирних переговорах з Росією, мають встановити припинення вогню на основі переважної лінії фронту. Ну, власне, там, де ми зараз знаходимося, там і треба зупинитися. І от сьогодні штаб Трампа ще уточнює, європейські країни мають робити більший внесок в підтримку безпеки, але це ми чули вже багато-багато разів. Те, що з'являється така інформація, це про що свідчить? Трамп промацує настрої?
Ну, по-перше, це ж не сам Трамп промацує настрої, і якщо я не помиляюся, то безпосередньо з його штабу прозвучало, що тільки його е, особисті там висловлювання і розмірковування на цю тему, вони можуть братися до коментування і до обговорення.
Так, так.
Так, а це, ну, напевно, можна говорити про те, що та, це один із тих, одна із тих пропозицій, яку люди, які оточують Трампа, працювали і цілком вірогідно працюватимуть з ним разом, якщо він буде е, обраний новим президентом Сполучених Штатів Америки, е, вони пропонують до розгляду. Тому е, ну, я би вважала, що е, ми маємо для себе там чітко сформулювати червоні лінії, якщо хочете, та, які для нас є припустимими чи неприпустимими з точки зору сприйняття і прийняття, і ем, ну, не, не реагувати на кожну таку публікацію, але розуміти, що для України є бажаним, що є можливим, що є прийнятним, що є, е, ну, якщо хочете, там, ідеальним е, варіантом розвитку подій. Я сподіваюся, що, ну, ці речі, вони реалістично пропрацьовуються в коридорах влади, в тому ж Міністерстві закордонних справ, чи у нас на сьогодні, на жаль, переважна більшість рішень без якихось серйозних консультацій і залучення різних гравців проводять, проходять і відбуваються, ну, на, в Офісі президента. Хотілося б, щоб вони враховували всі ці дуже серйозні ризики, з якими Україні доведеться е, стикнутися, і намагання там в той чи інший спосіб, ну, запропонувати е, Україні своє бачення подальшого, подальших дій. Нам треба мати своє бачення, яке, ну, не тільки, знаєте, так, ем, так, так позитивно е, намагається е, окреслити пріоритети в десяти, в десяти кроках чи в десяти умовах е, плану Зеленського, а ближче е, є до реалій е, нашої сьогоднішньої ситуації і наших, наших можливостей, які, на жаль, є е, жорстко обмеженими.
А якщо піти по песимістичному сценарію з Трампом і зниженням допомоги від Сполучених Штатів Америки і уявити собі якусь альтернативу, і цією альтернативою може бути мобілізація ЄС. Ну, по-перше, прошу дати тоді в, в такому форматі оцінку: вибори пройшли і оновиться керівний склад Європейського Союзу. Як це е, можна, е, ну, якось, от якщо Трампа не буде, це використати? Що зміниться в Європейському Союзі? І НАТО, власне, от це питання хотів вам поставити. Марк Рютте, що ця ем, персона на посаді генсека НАТО м, може покращити у відносинах України і Заходу?
Для нас важливо працювати, як Україні, важливо працювати з будь-якою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, знаходити аргументи, знаходити е, е, спільний інтерес, стратегічний інтерес, і це є принципово важливо для нас, для того, щоб нам вдалося. І тому а, навіть коли хтось хоче сказати, що є там суперпесимістичний сценарій, я хочу нагадати, що нам вдавалося переконувати і президента Трампа навіть в тому, щоб він був тою людиною, тим президентом, який а, розпочав передачу американської зброї для України. Це теж частина, ну, нашо, наших взаємин зі, зі Сполученими Штатами. Тому просто треба системно працювати і зараз активніше а, працювати з тими ж республіканцями, не тільки з демократами, ну і, наприклад, дозволяти представникам опозиційних політичних сил спілкуватися напряму і не обмежувати наше, на, наші, наприклад, відрядження до тих же Сполучених Штатів. Я вважаю, що це тільки може спрацювати позитивно на країну. Це перше. Що стосується мобілізації ресурсу європейського, Європейського Союзу, то безумовно над цим далі потрібно працювати. Наскільки я розумію, на сьогодні є домовленість уже між головними політичними силами, які отримали більшість у Європейському парламенті, на чолі з Європейською народною партією. Нагадаю, що якраз Європейська солідарність, до речі, є частиною цієї політичної родини теж. Щодо того, як бачиться очільництво в європейських інституціях на сьогоднішній день. І на, на даний момент пропозицією є те, що Урсула фон дер Ляйен має зберегти свій мандат як голова, як президентка Європейської комісії. Я переконана, що новини про те, що Кая Каллас може бути узгоджена і на даний момент політично є узгодженою від лібералів на позицію спеціального представника Європейського Союзу з питань зовнішньої безпекової політики теж є неймовірно позитивною новиною і розумінням того, що ми з вами отримаємо на цих позиціях людей, які щиро вболівають за Україну, які чітко розуміють ризики від російської, від поведінки Російської Федерації, від агресії проти України, але також і агресивної поведінки по відношенню до вільного світу, країн вільного світу. І це означає ну, продовження, а може навіть і активізація до певної міри тої політики, яку ми мали до, до сьогодні. Тому можемо, звичайно, розраховувати і на мобілізацію Європи, але це відбувається повільно, це відбувається, ми це бачимо, ми це цінуємо, але це відбувається набагато повільніше, ніж можуть мобілізувати свої зусилля, на жаль, автократії і диктатури, як ми це бачимо тоді, коли Росія отримує допомогу від Ірану чи Північної Кореї, чи, як ми зараз розуміємо, дедалі більше і глибше, вона отримує досить серйозну допомогу в непрямий спосіб від Китаю. І що стосується Марка Рютте, ми з вами розуміємо, що на, на сьогодні ця кандидатура, яка була узгоджена, свідчить про те, що очікування від того, що наступною керівницею, генеральною секретаркою НАТО може стати жінка, більше того, жінка, яка представляє країни Центральної чи Східної Європи, на сьогодні ще не є даністю. Ми бачимо, що далі країни, які є і були на самих початках формування Альянсу, НАТО, вони далі отримують перевагу, і їхні представники отримують перевагу в цьому спільному рішенні стосовно наступного, наступного очільника Альянсу. Я переконана, що ми з вами дуже активно слідкували за ну, такою серйозною і, і бачили, хто, хто за цим спостерігав, дуже серйозну еволюцію поглядів Марка Рютте з точки зору усвідомлення, знову ж таки, тих викликів для вільного світу, які несе, в тому числі і Російська Федерація, і як змінювалися його, його чіткість його там поглядів, яка дедалі більше викристалізовувалася в чітку непримиренну позицію. Тому я переконана, що це той лідер, той керівник, який буде, ну, по-перше, вміти шукати консенсус, а він це, це принципово важливо в НАТО. І я сподіваюся, з яким нам вдасться також рухатися далі до нашої цілі, до членства.
Пані Івано, дякую вам за розмову. Іванна КЛИМПУШ-ЦИНЦАДЗЕ, народна депутатка і голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України, була моєю співрозмовницею.
Дякую вам.
Долучайтеся і ви у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.